Незабаром тут можуть зустрітися Трамп і Путін. Найхолодніший штат США, ідеальне місце для теплих переговорів. Чому саме Аляска і що варто знати про цей край? Аляска стала 49-м штатом США у 1959 році, але до цього належала Росії, поки американці не купили її за трохи більш ніж 7 мільйонів доларів. Це приблизно по 2 центи за акр. Уявіть, якби ми купили пів Європи за ціною однієї київської квартири. Це найбільший штат у США. Площа така, що сюди можна вмістити Францію, Німеччину, Італію та Іспанію разом, і ще залишиться місце для парочки наших областей. Тут 17 із 20 найвищих гір Америки, включно із Деналі, понад 6 кілометрів у висоту, понад 3 мільйони озер, 100 тисяч льодовиків і, як бонус, активні вулкани та землетруси. Влітку сонце може не сідати тижнями. І в таких умовах живе майже мільйон людей. Приблизно 16% – це корінні народи із власними мовами та традиціями. Інші – ті, кого сюди привела робота. І здебільшого це робота в нафтовій галузі. 85% бюджету Аляски із нафти. Є ще риболовля, золото і туризм. Але головний дохід – чорне золото. До речі, кожен мешканець щороку отримує чек із нафтового фонду приблизно $1700. Уявіть розповісти це пересічному росіянину і пояснити, що нафта тут працює на людей, а не на царя. Тож чому саме Аляска для переговорів? Можливо, щоб підкреслити холодний градус відносин, а може, щоб нагадати, як США колись уже обійшли Росію, забравши її територію за копійки. І от тепер на цій непривітній землі, де історія вже одного разу розставила крапки над «і» між Росією та Америкою, зустрінуться Трамп і Путін. Питання: хто цього разу вийде переможцем? А як думаєте ви? Пишіть свої версії у коментарях. Не забувайте підписуватися на РБК-Україна у всіх соцмережах, ставте нагадування, щоб не пропустити найцікавіше, і залишайтеся з нами. Далі буде.